І от ще після басейну мені прийшли: "Слава, та сидіти тобі тут потякати у студії, хіба це не робота?" Я вам скажу так, це теж робота, сидіти потякати у студії. Якщо я буду довгожителем, то зараз ви побачите, як я виглядатиму через 100 років. Якщо от я сидітиму і 100 років потякатиму у студії, як, в принципі, всі з вас виглядатимуть, якщо будуть до 2100 року працювати віддалено, працювати фрілансерами на удальонці, як це зараз стало модно після ковідного карантину. Є така компанія, яка називається Furniture at Work. І вони показали фотографію. Покажи, будь ласка, Оксана. Вони показали людину, як вона буде виглядати. Оце зараз ви тут показуєте чи що? Є на екрані зараз видно, бо в мене екран потух. А от людина, яка буде виглядати в 2100 році, якщо вона все життя працює фрілансером на віддаленні, вона сидить і працює. Вона не ходить на роботу, вона не їздить на роботу, а тільки сидить, бачите, як киця з металевою мискою у себе в ліжку, їсть з миски і весь час працює на ноутбуці. От як така людина буде виглядати у 2100 році. До 2100 року як будуть виглядати фрілансера. Правда ж, мені здається, виглядає, м'яко кажучи, не фонтан. Людина, яка ходить працювати десь, не знаю, на базар, фізичною працею займається, вона значно здоровішою є. Значно здоровішою, тому що рух, як кажуть, це життя. Є такий міф, міфологема, що потрібно проходити кожного дня 10 тисяч кроків. Це в 60-му році ще з'явилася дана така теорія, ілюзія, що дійсно з'явилися трекінги перші у 1960-х роках, мовляв, це якось допоможе людям підтримувати свою фізичну форму, підтримувати свій фізичний стан. В Японії японські вчені розробили таку теорію. І от зараз я спробую розібратися, чи так воно працює. У мене сьогодні в гостях Федор Олійник. Федоре, добрий день.
Доброго дня.
Врач, вертебролог,
Я ортопед-травматолог, вертебролог, прикладний кінезіолог.
ортопед, лікар, ортопед-травматолог і вертебролог.
Так.
Ви зі мною сюди принесли... Хто це?
Ну, макет хребта разом з тазом, да.
Макет хребта. Тут навіть мені сказали, що його ви назвали Федором. Ви мені скажіть, от теорія про 10 тисяч кроків. Чи дійсно вона працює? Чи дійсно 10 тисяч кроків допоможуть стати здоровішими? Чи це, знаєте, як самонавіювання по типу гомеопатичних препаратів?
Дивіться, насправді сама ходьба має бути правильною, вірною.
Так. Угу.
Тобто, якщо ви пройдете 10 тисяч кроків невірно, то від того, як ви пройдете, буде порушення функції як самого хребта, так і дисфункція стоп, про які вже розповідав минулої з нашої зустрічі, так і дисфункція буде крупних суглобів, кульшових і колінних.
Так. Так. Угу. Угу.
Чому? Тому що якщо ми ходимо на суглобах і не включаються м'язи, які мають амортизуючу і фіксуючу функцію, то йде розхлябаність або є по медичному нестабільність суглобів і хребта в тому числі.
Угу. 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 Так.
І, відповідно, замість того, щоб покращити свій стан фізичний і енергетичний, ми його знижуємо і приводимо до розвитку дисфункцій, навіть до протрузій і навіть з розвитком так званих гриж, тому що, щоб ви розуміли, сама ходьба має бути збалансована і хребет має працювати як амортизуюча структура в цілому.
Так. Угу. Угу. Федоре, ви мені скажіть, будь ласка, цей, от як його звуть ще раз, ви сказали, Афанасій?
<laughs>
Афанасій. Цей Афанасій, от він правильно ходив, от як зараз на нього дивимося, чи він неправильно ходив?
Ні, ну це ж штучний макет, але я поясню, що ці...
Я розумію, що це штучний. По ньому видно вже якісь деформації, чи він так зроблений, що ми бачимо ідеальну форму хребта?
Ну, тут так, ну, якщо тут подивитись, то от на макеті тут, якщо глядачам це видно, тут є міжхребцева грижа.
Покажіть, будь ласка, Оксано, покажіть, от де Федір показує.
Ось вона. Ось вона.
Так, ось тут міжхребцеве, крупно покажіть тільки.
Чому? Чому це так? Тому що в даному випадку, я от навіть змоделюю зараз цю дисфункцію, навантаження на цей диск, я от візьму ближче трошечки от таку структуру, і я її зараз візьму ось так і поверну.
Угу. Угу. О, Господи.
І відповідно ось в цьому місці, якщо навантаження йде неправильне, розвивається протрузія, яка в послідуючому може перерости в грижу при певних обставинах.
Так. Так.
Але справа в тому, що цей процес, він пов'язаний, це зараз ми говоримо про поперековий відділ, але він пов'язаний з викривленням грудного, шийного відділу хребта і з положенням голови і дисфункції всіх суглобів.
Угу. Так.
Тому що як може бути, наприклад, опущення тазу внаслідок дисфункції ступні, про яку ми говорили попередню передачу, так дисфункції, наприклад, колінного кульшового суглоба, так і може від викривлення бути хребта, дисфункція також в цій зоні. Чого? Бо поперековий відділ – це найбільш навантажувана ділянка.
Тобто це міжхребцеве, що, як воно називається?
Диск, міжхребцевий диск, і це міжхребцева грижа.
Міжхребцевий диск. І якщо неправильно відбувається тиск хребців на міжхребцевий диск, то фактично з одного боку вилазить грижа.
Так. Невірно розподіляється навантаження. Ну, протрузія спочатку, грижа не зразу.
Протрузія.
І вона може і не бути та грижа, але якщо фіброзне кільце слабке, і якщо людина тривало сидить, я коротко поясню, що це живлення диска відбувається з допомогою ходьби.
Ага.
І чому і ходьба дійсно корисна, але при умові, якщо правильно збалансовані м'язи, ще раз повторюсь, тому що м'язи нам стабілізують, є так звані ланцюги з позиції прикладної кінезіології, я теж про це вже говорив.
Так. Угу.
І м'язи передні, задні, бокові і глибинні, вони мають бути між собою зв'язані, розумієте? А оскільки ми сидимо, от ви говорили за фрілансерів, в чому проблема фрілансерів? То, що вони сидять, викривлюється постава хребта. От попросіть зараз.
Угу. Ні, все правильно ви кажете.
Да.
Сидять, жоден людина, я ніколи, ну, Я скажу, я ніколи не бачив людину, що працює за комп'ютером, а особливо вдома на ноутбуці, яка б сиділа, яка б мала правильну поставу під час роботи. Ну як сидять? От давайте зараз.
Ось так. Ось так, як тут.
Знаєте, це нагадує мавпочку. Причому, мені здається, мавпочка сидить отак от сидить. Правильно? В такій позі.
Це ще кращий варіант. А сидять на пузі ноутбук або телефон.
Це ще краще. А, або отак, отак, о.
Так, так. Оце варіант саме часто поширений.
Отак от, причому отак от ноутбук, і людина сидить, працює тут подушкою, підперлася, і сидить собі працює.
Так, так, так.
І це що в результаті виникне?
Головні болі, порушення відтоку крові, тиск, так далі, і так далі.
Ага.
Я вам скажу, в першу чергу страдає психоемоційна сфера.
Угу.
Психоемоційна. Це порушення живлення мозку, в першу чергу, і виникають емоційні спалахи, виникають психічні депресивні стани.
Угу. Угу.
І приходять до мене такі фрілансери на лікування, розумієте? І не розуміють, що краще перше лікувати. Чи їх емоційний стан, чи фізичний стан.
А ви скажіть, я вас теж на фрілансі віддалено вилікую <laughs> по скайпу. Покажіть мені тоді добре, як правильно ходити? Ви зараз поясните, та в принципі всі розуміють. Ну, в школі нас вчили, як правильно ходити. Поясніть, от покажіть, умовно кажучи, як неправильно спочатку, щоб ми розуміли, як ми не...
Ну, дивіться,
Мені здається, більшість, 99% людей ходять, як їм зручно, але це як зручно неправильно.
100%. Як правило, дивіться, ми сидимо, основна маса, у нас розслабляється тазове дно.
Коли сидимо, так.
Тазове дно. Що це значить? Ослабляються ягодичні м'язи, ослабляються чотириголові м'язи стегон, і відповідно виникає походка, вибачте, трошки невеличкі віляючі, час от бедра.
Так. Так. Легкое от бедра.
Так от, щоб ви розуміли, оця походка виляюча, це вказує на те, що не функціонують ягодичні м'язи і не працюють прямі м'язи стегон.
Угу.
Тому що в нормі є розуміння паттерн ходьби. Тобто, коли ми робимо крок вперед, включається вся передня група м'язів протилежної сторони, а виключається протилежна. Коли ми підтягуємо ножку, включається ягодичний м'яз, і він має підняти ногу вперед.
Угу.
Коли ягодичний м'яз розслаблений за те, що йде дисфункція квадратних м'язів і грушевидних, ну це довго пояснювати, але принцип в тому, що із-за того, що ми сидимо, вони перенапружені і неправильно сидимо, то відповідно ягодичний м'яз не включається і виникає або шльопання, або виникає от таке підвілювання тазом, тобто от щось в такому дусі, ось так. І це не важно, чи це жіночого пола, чи це чоловічого, не важно.
Угу. Вот так от, так? Угу.
Інша проблема буває навпаки, коли викривлюється колінні суглоб. От сьогодні зранку йшов на роботу і бачив, от дівчина отак іде і тре колінними суглобами. Це вказує, що внутрішні частини привідні і прямі м'язи не функціонують і в неї ослаблено черевний прес. Тому я раджу зразу конкретно практична порада. Коли ми починаємо йти, треба зробити дві речі. Розвернути плечі, для того, щоб був закон п'яти точок, отут як намальовано.
Угу.
Потилична, міжлопаткова ділянка, ягодичні м'язи, ікри і ступні. Вони мають бути всі на одному рівні. Це перше. По-друге, раджу підкрутити трошки таз вперед.
Так, на одному... От поставте мене зараз правильно, поставте мене зараз.
Дивіться, от ви трошечки напружте живіт легко. І таз підкрутіть дещо допереду.
Так. Так.
Розверніть плечі.
Все в себя як.
Так. І ви відчуєте, коли ви робите крок вперед, ви маєте відчути.
Ну так незручно зовсім.
Ага, ви відчуєте, тепер зробіть крок вперед.
Так, не спішіть. І відчуйте, як включається м'яз чотирьохголовий. І тепер легко зажміть ягодички, легко.
Угу. Угу.
Щоб ви відчули, легко, да.
Легко. На 50%.
Десь так. Щоб ви відчули, як перекидається от нога вперед. Ось так.
Ну, я як термінатор.
Да. А плюс ще включіть руки, протилежна сторона.
Робокоп, точніше.
Ось так.
Ага, так.
І от легко, повільно, і причому розвернуті плечики мають бути ось так.
<laughs> Я почуваюся, знаєте,
Так, але ви коли пройдете так, кроків хоча би, почуйте мене, ви пройдете 10 кроків хоча б таким чином, потім це війде в звичку.
не так виглядає. Угу.
Якщо ви так 40 днів, згідно останніх досліджень, 40 днів, якщо ви себе так перестроїте в ходьбі, то у вас буде ходьба, як в Тібеті говорять, що є ходьба у вигляді колеса. Тобто ми маємо йти у вигляді колеса, і тоді ви не будете втомлюватись, відповідно, буде правильно.
Угу. Тобто трошки підтиснено.
Ось принцип колеса, да, ми йдемо плавно.
Отак правильно?
І перекат, що я останнє забув вам сказати, перекат має бути з п'яточки на носочок, обов'язково.
Ага.
Тому що якщо ми шльопаємо, якщо ми ходимо ще невірно, то не включаються м'язи повноцінно і не включається баланс всього тіла.
Ага.
От із-за того, що ви розуміли, за чого ці животи з'являються, зверніть по цій картинці, ослаблення черевного преса, вона обов'язково буде. І скільки в мене пацієнтів буває, спортсмени гарні приходять, каже, я скільки качаю прес, у мене не напружуються м'язи, я не включаються. Чому? Тому що порушення осанки, йде гібус, оцей горб. І відповідно вони між собою збалансовані.
Я теж, до речі, качав прес, ні.
Тобто оці от зони ягодичні, вони між собою збалансовані. Тут укорочуються м'язи шийні, відповідно, тут спазмуються судини. Зверніть увагу на оцю картинку.
Ага.
Тут ідуть хребцеві артерії, які знов-таки, вже я говорив, із-за чого головні болі і так далі, порушення відтоку крові. Тому що постійно йде голова вперед, зажимаються ці короткі м'язи, спазмуються. Так, оце положення, про яке я спостерігаю фактично кожен день.
Слышиш ти? <laughs> Отак, от, знаєте?
Так, на жаль, так.
А, ну так все-таки, 10 тисяч кроків, все ж таки, корисно, це працює.
Корисно, корисно, але правильно.
Ми у людей запитали, скільки кроків загалом ходять кияни. От ви зараз подивитеся на цих людей, одразу на їх осанку. Я думаю, хтось скаже, що ходить, де ходить 10 тисяч кроків. Подивитеся на цих людей і скажете, чи правильно вони ходять. От зараз по ним буде видно.
Давайте, давайте.
Багато.
А вимірювали приблизно, яка кількість кроків?
Ну, 10 мінімум тисяч.
А ви де взагалі ходите? На роботу чи, можливо, в прогулянку?
Ну, з дитиною гуляю, в парк ходимо, в ліс.
Кроків ні, кілометрами так.
А скільки?
Ну, типу там 10-12 точно в день. Ну, по-різному, частіше просто вибираю так маршрут, щоб можна було ще й пройтись.
Ну, десь 10 тисяч приблизно.
А в якісь обираєте спеціальні локації чи?
Ні, просто йду, наприклад, в гості чи ще кудись. Ну, 10 тисяч кроків це взагалі має людина проходити кожен день. Тож, напевно, нормально.
Ну, близько 60 тисяч.
А обираєте якісь спеціальні локації чи де ходите?
Ні. Ринок, все по побуту, все по справах. Мало. Завжди треба більше, краще.
Ну, десь 10-12 є. Навіть.
Кожен день?
Да, навіть по квартирі.
Кому ти це розповідав?
Чого завчора чи позавчора 13 чи скільки то. Тому що ставиш ноут, навушники і по квартирі, по кімнаті ходиш. І все. Коли я ходила по 17 кілометрів в день, я почувалася набагато краще, ніж зараз.
Ну, буває 12 тисяч, буває <laughs> 1 тисяча.
Я просто подивлюся і скажу вам, скільки я нашагав за вчора. Ну, будь ласка, за вчора 16 тисяч шагів, за сьогодні вже 7.
Да, на работе много <laughs> хожу. А так, ну, по парку хожу я, по району, в магазин хожу. Не конкретно, каждый раз по-разному.
Ну, так от, що скажете?
Ну, розумієте, знов-таки, треба подивитись, як вони ходять.
Угу.
Достатньо одного погляду, саму походку, і можна зрозуміти, чи це йому дійсно корисно, чи ні. Тому раджу прислухатись до тих порад, що я сказав.
А от мені в школі ще пояснювали, та й в інституті, що потрібно плечі на кілочок, і це вже, і от тоді, це працює правильно, якщо слідувати за тим, що на кілочок.
Обов'язково. Працює, але при умові, що потрібно стабілізувати таз, ще раз напруження живота і невеличке здавлення чуть ягодички.
Прес.
Воно потім прийде в звичку, розумієте?
Ага. Тобто плечі на кілочок, дупцю трошки підтисли і пішли ще бажано з рукою і на п'яточку наступати.
Так, і животик обов'язково, обов'язково животик. Так, так, так.
Добре, ще тепер міф чи не міф, скандинавська ходьба. От журналісти «Схем» показали, як колишній президент України, де він, у Монако, здається, займається скандинавською ходьбою, поки тут в країні йде війна. Це дійсно корисно і воно має якийсь прямо супер лікувально-оздоровчий ефект?
Дивіться, у всьому світі зараз на основі скандинавської ходьби будується лікування хворих з захворюваннями хребта, суглобів, зв'язкового апарату, м'язевого апарату. Чому? Тому що принцип скандинавської ходьби, це от орбітрек, да, і такий тренажер, принцип.
Угу. Так.
Це якраз те, що я зараз говорив. Тобто принцип патерна крока, тобто правильний, вірний крок.
Тільки менше навантаження, вага власного тіла.
І всіх пацієнтів, які до нас приходять, не має значення з колінним суглобом, з проблемою хребта, з грижами. Ми обов'язково з першої процедури вчимо їх ходити.
Так.
Справа в тому, що якщо болить в якомусь місці, немає, наприклад, колінний суглоб, він підкульгує, його болить, в нього порушена оця ходьба.
Так.
І можна довгий час, от, на жаль, чому і проблема, мої колеги часто цього не розуміють, не знають, що помімо того, що потрібно пролікувати, наприклад, той же колінний суглоб, візьмемо, да, там немає значення проблема меніска чи так, або ендопротезування часто досить, на жаль, і кульшові, і колінні, не включають оцю ходьбу.
Ну так, він. От як я сьогодні. Будь-який.
І після того не розуміють, суглоб поміняний, ніби новий суглоб стоїть, да, А болить чомусь коліно.
Я зрозумів. Коротко останнє питання.
Так, тобто,
Сама людина може правильно без спеціаліста навчитись займатися з
може. Може. Тільки правильно, те все, що ми проговорили, треба взяти за основу. За основу, правильно.
скандинавськими палицями? Тобто просто, скандинавські палиці – це, в принципі, той інструмент, який допоможе правильно ходити.
Так. Обов'язково. І причому стариків любого віку, я навіть і мене 80 років недавно була бабуся, і вона пішла, а вона до цього 2 роки не ходила в межах квартири.
Угу. Примушуєте. Та ви що?
Я не хвастаюсь, просто говорю реальні речі.
Скільки коштують скандинавські палиці?
500 гривень.
500 гривень скандинавські палиці. Рідні мої бабусі, онуки, будьте щедрими, зробіть подарунок, купіть скандинавські палиці за 500 гривень. Нехай людина отримує нову якість життя за рахунок чого?
Так. Правило ходьби.
Правильної ходьби. Все, я вам дуже дякую. Федір Олійник, лікар-ортопед, травматолог.
Дуже приємно. Дякую.